Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері Quant RP. Нагадую вам за свій промокодик COLOMBO. В сьогоднішньому відео будемо крутити українські номера, можливо, навіть покрутимо чуть-чуть американських, тих самих дорогих. На це все потратимо десь плюс-мінус лямчик. Всім приємного перегляду. Так, лям, коротше, тратим. 10 разів, я думаю, покрутимо українські, а потім підемо на американські. Бо хочу американський там на 4 символи теж може щось прикольне випасти.
Може, і нам на сім'ю треба деякі номера, ми у тебе відкупимо, якщо випадуть.
Я починаю за Т.
Газ. Ой-ой-ой.
Я вже повірив трохи.
Що 4 дев'ятки буде?
Ну.
Було би сильно.
Давайте ви.
Ех, давай, давай, давай. Давай ікси разочок. Хихи, кажу ікси.
А то ікси, хехе, то я думаю, різниці нема.
Ну, та да, українські номера.
13:09. Диви, хер.
Лиш чесно такі собі.
Я заберу на 13-ту машину поставим. Серий Т.
Так само, як це.
Тут би нулів все зловити, або хоча б 4 однакові. Ну, йолки.
Намікав вже.
44-ї машини у нас нема. Давайте далі ікси.
Ну, такое.
Ну, можу забрати, типу, 8 буде, хай буде. Давайте далі. Діман.
СЄ давай, давай чернівецькі.
24, 4, 5.
Блін.
От таке.
Ну, давай, серий.
О-о. Давай, о-о.
Тут теж би нулі полетіли, було би сильно.
Да, от з цими номерами, да.
І таке деколи буває.
Ну, не цей раз. Давайте. Ке. 8, 2, 0, 6. Давайте ще по разу.
Давай, давай. Давай кики.
80, 25. Все.
АА давай.
3577. Далі я подумав покрутити трошки американських, так як ще на Ютубі я не бачив, щоб крутили американських іменно на 4 символа. Але бачив, що деколи тіпи вибивали непогані речі, такі як FIP, LSP. Ну, коротше, думав, що вдруг щось випаде. Прошу до уваги. Щоб я пам'ятав, як тут 4 символа, мені треба 20 тисяч. А наші 50, да? О, то тут можна посидіти. 0 ВЦБ. А я можу ж? А, я тут не можу писати взагалі нічого, прикиньте.
Ні, тут тільки рандом.
ЛКД. Поняв, якісь би ЛСПД випали там, або ТІП.
Угу. Я думаю, що тут можуть впасти такі.
ГСР, Гру Стріт теж.
Ну, майже, майже.
Угу.
Прикинь, кол би випало.
Будь ласка, падає.
Тоже би було сильно, ну.
Було би сильно, ну на сім'ю чесно. Там кол 1, <laughs> кол 2.
І
Я думаю, було би сильно.
було би потужно. Ну дай щось цікаве подивитися. КПС. 3H. H це роки, правильно по англійському?
Та-та-та.
Це можна забрати.
Вроді як да.
Може, на якійсь інакшій таблиці піде. На Сан Андреас, на легенді.
<laughs> А ну, даш ж.
ВІП.
Якийсь чіт-код. Було би вай, типу вайп, поняв, що вайп.
Сидям.
Ну.
Це сильно би було.
Ну.
8.
ЗГІ, ні.
Згі.
Поки що нічого цікавого нема.
Блін, випало би фап, поняв.
А шафап?
Ну, типу, фап, ну, типу. Забий.
QZU.
Іві.
А на цих. О, на цих 50 тисяч, ніхуя собі.
Да, але якісь пантери вони не гарні, бо там не видно нормально цифри. Там їх лихо видно. А на даймондах скільки коштує?
МТН.
На тих чорних? Тоже 50, напевно.
Так само 50, да. На цих теж 50.
Угу.
Тоже нічого цікавого. Ну, буде хоч щось одне за сьогодні прикольне.
О, ці гарні сині. І ні.
І ні, ну.
Сіні, типу, six сіні. Якщо читати.
Треба уточнити, чи в натурі може кол випасти. Я думаю, що це повний рандом, може випасти все, що хочеш.
Я думаю, що да.
Ці номера мало хто крутить. Я думаю, що ще мало би щось тут лишитися доброго.
Полюбе.
Я думаю, що да, що є що по-любому.
Да. Блін.
CVF. AGN. Ще якихось три разка і даст.
0, 0, а ну SMP. Бля, ні.
SPX.
SMP би випало, було б непогано.
Бал. 7 бал.
О, це прикольно.
Це можна, ну. І ластові треба ще разок дати. Пробуємо на 5 символів. 16 тисяч. 4 R S Y6. Отакої. Дякую вам за перегляд. Давайте по стандарту зроблю вам розіграш на 500к. Трьох переможців виберу рандомно. 2 по 200к і 1 на 100к. Всім дякую, зустрічаємося в наступному відосі.